З минулого року пластуни у Львові запровадили традицію, що коли вогонь попадає з Відня у Львів, ми несемо його тим людям, які, на жаль, вже не з нами, які світять для нас з небес, і запалюємо Вифлеємський вогонь миру символічно на полі почесних поховань, а вже з наступного тижня несемо вогонь у кожну церкву, школу, домівку. Ми несемо вогонь кожному нашому загиблому військовому. Також заносимо вогонь на пластовий пантеон, де поховані наші пластуни, і обов'язково заносимо також сім'ї Базилевичів, адже дівчата, які загинули 4 вересня від російської ракети, теж були пластунками, і нам важливо занести їм цей вогонь символічно і занести це світло, яким вони гріли нас при житті.
Загинув іще у 2014 році. І, ну, скажімо так, те, що воно болить, воно ніколи не пропустить. Кажу, хоч час іде, і хтось говорить, що час лікує. На жаль, це неправда. Тому що біль залишається на все життя. Дітям дякую, тому що в дійсності даний Вифлеємський вогонь, що діти приносять, він якось надає більш тепло. Він хоч чуть-чуть, але зігріває цю біль, яка лишилася всередині.
Втрата сина – це дуже тяжко. У 23-му році загинув, рік був безвісті, чекали. У 24-му році похоронили. Ну, маємо хоча сина домівку, маємо куди прийти.
Це є дуже файна акція, тому що наших героїв всі пам'ятають. Ну і надіюсь, що так буде далі.